Армія Р Ф кинула всі свої сили на штурм Покровська. Вони розуміли, що мають перевагу в кількості, та саме під час просування рашисти побачили в небі дивний літальний апарат. Раптом він випустив величезний струмінь вогню і почав масово випалювати техніку Р Ф та особовий склад прямо на марші. Все вкрив вогонь і вибухи, а на місці штурмових загонів залишилася випалена земля. Деталі почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. У мережі показали вражаючі кадри вогняного ноу-хау З С У. Б П Л А «Дракон» просто виносить полум'я окупантів, що засіли в окопах на одному із напрямків фронту. Таким чином, стало відомо, що біля Покровська українські воїни випалили колони окупантів безпілотником «Дракон». Саме із цього літального апарату по позиціях рашистів розпилюється горюча суміш. Всього лише один наліт такого монстра розносить усі позиції рашистів і всіх, хто знаходиться там. Сили оборони України опублікували кадри застосування Б П Л А «Дракон» прямо у тилу рашистів. У відео, яке сто восьма окрема бригада територіальної оборони України опублікувала у Телеграм, показано бойове застосування дрону, який замість того, щоб скидати гранати, розсипає над позиціями рашистських військових термітну суміш. Гранули оксиду заліза, що горять із температурою близько дві тисячі п'ятсот градусів за Цельсієм. Кадри ураження дійсно вражають. Адже, як видно, влучання відбувається не точково, а з захопленням великої площі поверхні. Як пишуть воєнкори, українські військові давно розмірковували над тим, чи можливо застосувати термітну суміш разом із безпілотниками. За їхніми розрахунками, лише один дрон може вдарити великими вогняними хвилями. У ньому хімічну реакцію можна запустити дистанційно, незадовго до появи цілі у районі спостереження. На відео можна побачити, що вогняний дощ над позиціями рашистів триває близько до хвилини. За цей час спалахує лісосмуга довжиною приблизно понад сотні метрів. І після застосування термітної суміші чути вибухи, свідчення того, що вогонь поширився на боєприпаси рашистів. Цю розробку оцінив і військовий експерт, льотчик-інструктор та полковник З С У в запасі Роман Світан. Поки що на деревах є листя, але скоро зеленка зійде. І тоді українські дракони випалять укріп райони окупантів у посадках, говорить експерт. При цьому Світан наголосив, що сховатися від такої зброї практично неможливо, адже йдеться про доволі серйозні температури. Це просунуті вогнемети, які мають певні механізми хімічних реакцій, і загасити їх майже неможливо. Рашистам дуже складно його збивати. При виході на бойову задачу він допомагає нашим частинам проводити зачистку, наголосив експерт. Він зазначив, що степи Приазов'я мають лісосмуги. Там окупанти часто зариваються, особливо під час зими. Відомо, що на початку вересня українські військові вперше показали роботу нового безпілотника «Дракон». Він із близької відстані розкидає над окупантами запальні боєприпаси суміші, палаючі гранули оксиду заліза та алюмінію. Також нещодавно стало відомо, що Сили оборони вперше застосували українську далекобійну ракету «Дрон Паляниця» по військовій цілі на території тимчасово окупованого Р Ф Кримського півострова у серпні цього року.
Відомо, що розробка і виробництво з нуля новітньої української ракети дрона під назвою «Паляниця» зайняла вісімнадцять місяців. Як зазначає видання «Axios», завдяки цьому винаходу Україна може нівелювати заборони на використання західної зброї для нанесення ударів по Ерефії. Далі цитуємо керівника групи з Ерефії в Інституті вивчення війни Джорджа Бароса. Ми навіть не дозволили українцям воювати за таких обставин, які дозволили б собі, а паляниця – це українська відповідь на західне зволікання. Барос зазначив, що в розмовах на цю тему немає нічого приємного. Він натякнув, що раніше західні партнери України так само твердо говорили, що не дадуть їй «Хаймарс», і еф шістнадцять та основні бойові танки. Видання зазначило, що раніше український президент Володимир Зеленський заявив, що ракету-дрон уперше було використано у бою. У відеоролику, який він виклав у мережі X, паляницю описують як ракетний дрон великої дальності, але дані про його виробника і боєголовку було засекречено. Загалом, за даними ЗМІ, більшість характеристик зброї засекречені, а одна її одиниця оцінюється приблизно в мільйон доларів. Видання зазначило, що сама паляниця з'явилася на тлі суперечок про те, коли, де і як західну зброю можна використати для ударів по російських ен пе зе, ремонтних базах і складах боєприпасів. При цьому видання підкреслило, що ще належить побачити, чи сильно паляниця вплине на війну. Розмови про масове виробництво говорять про те, що зброя – це не панацея. Її потрібно багато, і це викликає питання щодо сировинних ресурсів і своєчасності, пише Axios. На думку директора оборонної програми в Центрі нової американської безпеки Стейсі Петтіджон, паляниця – це не та можливість, яка змінює правила гри на полі бою. При цьому вона додала, що якщо Україна зможе випустити сотні паляниць, це стане значним кроком уперед у її можливостях глибокого удару, що, в принципі, може бути використано для того, щоб завдавати більше шкоди Ерефії, однозначно погіршуючи деякі її ключові можливості. Окрім того, напередодні стало відомо, що Литва виділяє десять мільйонів євро на закупівлю паляниці. Країна-союзник має намір таким чином підтримати виробництво української далекобійної зброї. Про це повідомив міністр оборони Литви Лауринас Кащунас під час засідання контактної групи з питань оборони України на базі «Рамштайн». Не секрет, що тієї військової підтримки, яку ми надаємо, недостатньо, щоб захистити Україну, яку знищує Ерефія, і досягти її перемоги. Якщо ми не можемо дати достатньо зброї, то ми повинні зняти всі обмеження на передачу західної зброї Україні або інвестувати в українську далекобійну зброю, сказав міністр. Серед варіантів, на які Литва може виділити гроші, зазначено безпілотний літальний апарат українського виробництва «Паляниця». Також розглядається варіант балістичного ракетного комплексу. І під час зустрічі міністр закликав союзників приєднатися до коаліції для підвищення цієї спроможності України. І, за його словами, виділення коштів на виробництво безпілотників великої дальності чи ракет дає можливість Україні самостійно вирішувати, де і які цілі противника знищувати.
Також міністр повідомив, що кінця вересня Литва передасть Україні раніше оголошений пакет допомоги. В нього входять бронетранспортери М сто тринадцять, системи протиповітряної оборони малої дальності, системи боротьби з безпілотниками, всюдиходи та запчастини до них, матеріально-технічні засоби озброєння та комп'ютери. А головним редактором військово-аналітичного порталу Defense Express, який спеціалізується на огляді військової техніки, озброєнь та військово-промислового комплексу України, він заявив, що паляниця та анонсована балістична ракета – це засоби, які повинні бити по Р Ф, а не дублювати те, що і так вже має Україна. Але питання масштабування, тобто коли кількість паляниць буде настільки великою, що можливо буде направляти і на окуповану територію, то це дуже полегшить справу З С У із знищенням ворога. І наостанок трохи про саму розробку українських сил. Українська паляниця є ракетою-дроном, бо має характеристики обох типів зброї. Без деталей заявив про це все Олександр Камишин. Він сказав, що вона вже вразила ціль на окупованій території. Паляниця має класичну аеродинамічну форму із рулями у хвостовій частині та крилами попереду. Бойову частину свідчить демонстраційне відео і оснащена турбореактивним двигуном, а не двигуном внутрішнього загоряння, на відміну від поширеніших гвинтових дронів. Тому український неймінг виробу ракета-дрон є дивним, каже головред Defense Express Олег Катков. Українська паляниця не наше ноу-хау. Реактивні дрони існують і в інших країнах. Наприклад, іранський реактивний дрон «Шахед двісті тридцять вісім». Коли він з'явився восени двадцять третього року, аналітики писали, що «Шахед» залишається без своєї головної переваги – низької ціни, пригадує Катков. Головна заявлена ціль паляниці – удари по аеродромах. Реактивний двигун може дати кілька переваг для цього. Вибиття двох ланок російської П П О реактивні дрони розвивають швидкість до восьмисот-дев'ятисот кілометрів на годину. Це значно більше за сто п'ятдесят-двісті кілометрів за годину дронів із двигунами внутрішнього загоряння, пояснює Катков. Навіть якщо крейсерська швидкість реактивного дрона буде п'ятсот кілометрів за годину, це значно ускладнить або унеможливить його збиття із кулеметів мобільних груп зенітної артилерії та гелікоптерів. Менше часу на реакцію ворога. Рашисти, якщо виявляють гвинтовий дрон за умовні триста кілометрів, мають дві-три години, щоб підготуватися до атаки, пояснює Катков. Можуть підняти літаки та вивести їх із-під ураження. У випадку атаки швидшим реактивним дроном час на реакцію зменшується до умовних двадцять-тридцять хвилин. Це теоретичні викладки. За такий час немає можливості вивести всі літаки із-під удару, додає головред Defense Express. Більша швидкість означає і менший час перебування у зоні ураження П П О, додає Романенко. І саме це збільшує шанси на прорив оборони. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.